Сьогоднішній наш ранковий ефір буде по справжньому гарний, цікавий та ще й спортивний, тому що у нас в гостях неймовірна красуня. Марія Ковтон, володарка титулів Літл Міс Плена 2015, Little Miss Літл міс 2015, Олімпік Юна королева України, 2016, міні топ модель України 2016, А з вересня ще й учениця канадійського коледжу в Нью-Маркеті. Доброго ранку, Марія. Доброго ранку. Ми бачились з тобою в цій же студії передачі доброго ранку буковину приблизно рік тому. За цей період у тебе в житті сталося багато змін та ще й кардинальних. Найбільшою зміною як для тебе, так і для всієї сім'ї Ковтон стало те, що ти переїхала. Виграла грант 100 тисяч доларів терміну в навчання 4 роки в одному з провідних коледжів Канади. Але Переехала ты и училась в Англии. Что за интрига? На самом деле интриги никакой нету, так как обучение в Англии мы рассматривали параллельно с обучением в Канаде. И когда мы узнали о Гранде в Канаде, мы решили не откладывать обучение в Англии. Это новые друзья, новые знакомства. Англия произвела очень хорошее впечатление и очень понравилось. Сколько часов ты там навчалась? Три с половиной месяца. Яку школу ти у нас закінчила, і наскільки важко було скласти іспити екстерном? Як вчителі відреагували на те, що одна з найкращих учениць їде? Я закончила четвертий ліцей. Було нереально складно, так як я накончити 9 дев'ятий клас за дуже короткий срок. Але всі вчителі, директори, заучі, класний руководитель анісли з розумінням і дуже помогли мені. Що тебе вразило? Твої перші враження про Англію, про е, атмосферу там? Я обучалась в Лактон-скул, Це очень стара школа, їй більше 300 лет. Впечатлило масштаби школи і масштаби для спорту, які отведены. Это і стадіон, і тренажерні зали, і спортзали, і большие манежи для конних э, занять. Яка там система навчання? Як проходять ось ці уроки? Що тобі сподобалося, що можливо не дуже. Понравилось мне все. Очень отличается от нашего образования. Например, уроки химии, физики, биологии. У нас пол урока проходила теория, то есть нам все рассказывали. Вторую половину мы выходили на улицу, это была практика. На химии мы могли ставить эксперименты. На биологии, если нам рассказывали про мох, мы выходили в лес, брали линейки, измеряли этот мох. На физике, если нам рассказывали про ракеты, то мы могли выйти на поле и запускать цю ракету. Это было очень интересно. Также понравилось уроки спорта. Особенно понравилась среда, так как это был день спорта, и пятница, так как это был день CCF, это когда нас учили военной подготовке, владеть оружием, оказывать первую медицинскую помощь, разводить костер, готовить на кострах. Это было очень интересно. Не очень в первое время понравилось то, что у нас забирали телефоны. і віддавали тільки на один час перед сном поговорити буквально з батьками або з друзями. Марія, ми бачимо дуже цікаві світлини. позаду до тебе, що це за світлина? Це всі учні, від самих маленьких і самих великих, всі вчителі, які преподавали нам. Це десь 500 человек. Всі в однакових формах. Да, это строго, все в одинаковой форме. Обувь должна быть только чёрная, другого цвета категорически нельзя. Волосы, чтобы были сильно распущенными тоже нельзя. На спорт э, нельзя в украшения ходить. Ще одними учнями, які я розумію, були ще й собаки. Да, они помогали нам в сиефе, когда мы выходили в лес гулять, разводить костер, то они были нашими друзьями, с которыми мы весело проводили время. Ще там ми бачимо маленьких диточок. Да, это как такой маленький садик был для самых маленьких, которые ходили тут также в лес они гуляли. Расскажи нам ещё про те дві світлини. Потому что ты там є у військовій формі. Это все те, кто хотят заниматься этим военным делом, так как с 10 класса дети сами себе выбирают, хотят ли они этим заниматься или не хотят. А это все те дети, которые проживали в школе Которые интернациональны с других стран. Испания, и Китай, Япония, Италия, Франция, з России, с Казахстана, с Туркменистану это очень интернационально. А как тебе з ними вживатися? Иногда було? было тяжело, потому что у всех разный свой акцент, своей национальности. И вот было тяжело понять, иногда там: ты плохо знаешь английский, а тебе еще и надо понять акцент. В этом было сложно. Тяжело первый месяц освоїтися, познайомитися з всіми. На так як школа інтернаціональна, то всі изучать і не обращали внимания на какие-то маленькі там не грубые ошибки. Ти Марія і танцюєш, ти модель, ти малюєш, ти ведуча на нашому телеканалі. Ти активно береш участь у благодійних проєктах. Загалом вся сім'я Ковтон дуже дуже талановита. Ми тут бачимо певні нагороди. Розкажи, що це за нагороди? В Англії я почала займатися легкою атлетикою. У мене були дуже хороші результати по пришки в длину, по біг на короткі дистанції, прыжки через препятствия. Бувало так, що відправляли на соревновання між школами. Там є. І честь представити школу. Ті привезла от бронзову медаль за коротку дистанцію, за біг з перешкодами і за прыжки в длину. Я офіційно стала членом э, конного клубу в Англії, це Pony Club. Ти ніколи не бігала професійно, mm. так? Ні, ніколи не бігала і не знала, що у мене є к цьому талант. А зараз, коли вернулась, почала займатися професійно. Э, атлетикой, нарабатывать технику с заслуженным тренером Украины, тищаком Денисом Иличем, который мне помогает дальше заниматься бегом. Ты приехала на каникулы, а ловиного часу у тебя, я как и розумію, все ж немає. Занимаюсь атлетикой, верховая езда и продолжаю заниматься усиленно английским, потому что с Канады задали очень много художественной литературы прочитать. Повернемось до гранту. Розкажи, будь ласка, як ти про нього дізналася, що все розпочалося. Почали і попали на Pickering College, який входив в п'ятерку самых лучших школ І Там до декабря набор учнів, які хотят получить грант в розмірі 100 тысяч долларов. Решили подати заявку. Там надо було грамоты, дипломы за последние п'ять лет. Надо было пройти тест по английскому языку, написать. Есе на задану тему написать сочинення, також треба було написати мотиваційне письмо. Ані нам відповіли, і уже 20 февраля я проходила собі сідування. Скільки всього учасників було, скажем так, твоїх конкурентів, аби отримати цей грант з України, що где-то чоловік п'ять прийняв участь. Пікерінколедж заснований тисячу 1842 році, знаходиться в Нью-Маркеті, невеликому затишному місті поряд із Торонто. Ти перша червня яка навчатиметься в цьому навчальному закладі. Я сподіваюся, що мені є чим удивити Канаду і добре представити Черновці і Україну. Цікаво, як же ранки розпочинаються в Англії, от ти особисто як їх розпочинаєш, і як тут в Чернівцях? Яка різниця? Дома ти можеш ставати по будильнику сама, сама йдеш все готувати собі. А в Англії так як у нас не було телефонів, то. Первый звонок это ты просыпаешься, второй звонок ты собираешься, одеваешься. Э, третий звонок ты идёшь кушать на завтрак. Было правило на завтраке: все дети сидят, и никто не имеет права уйти со столовой, пока не встанет один учитель, не скажет распорядок на день, и мы тогда только после этих слов мы все можем идти по комнатам. Потом четвёртый звонок уже собирали портфели и шли в школу. Марії, і твої побажання усім нашим телеглядачам. Обязательно ставьте цілі в своїй жизни і достигайте їх. Дякую, що була у нас в гостях.